Ми продали квартиру, машину і все інше барахло, яке було в нас в Україні, і переїхали до США. За 5 місяців життя тут ми витратили 37 тисяч доларів і ще 5 до моменту переїзду. Ми не живемо тут якесь шикарне життя, це все звичайні базові потреби. І до сих пір на цей момент наші витрати перевищують доходи. У цю суму входила і покупка авто, і оплата оренди наперед, і обставлення квартири, тому що тут вони здаються повністю пусті. У нашому випадку витрати саме такі, бо ми не приїхали сюди до знайомих, родичів і так далі. Ті, хто приїжджають сюди із 500 доларами в кармані, чесно, я не уявляю, як вони тут виживають. Такі історії реально існують, але я бачу все більше і більше людей, які надають перевагу переїзду з комфортом. Коли ти можеш не боятися, що опинишся на вулиці або тобі не буде що поїсти. Своє життя ми будуємо тут, тому все попродавали і повертатись ніхто не збирається. Життя тут не дешеве, і якщо хтось досі думає, що тут можна отримувати мінімалку, супер класно себе почувати, ви помиляєтесь. Щоб нормально жити, тут потрібно заробляти багато, а якщо з комфортом, то ще більше. Я ділюсь всім чесно та відверто, і за весь цей час ми заробили тільки 19 тисяч доларів. Навіть при таких обставинах в нас немає ні краплі жалю, і все це ми передбачали. Переїжджати сюди потрібно із планами, чим ви хочете тут займатись і які перспективи на вас чекають. У нас такі плани є, ми не просто бездумно витрачаємо кошти направо-наліво. Всі люди різні, для когось вершина мрій – це стабільна робота, спокій і квартирка в новобудові. Для таких людей ми просто ідіоти, а для нас амбіції, ризик і початок життя з нуля. Для когось це тупо, але ми точно матимемо що згадати в старості, якщо ми, звісно, до неї доживемо.